Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати дуже прості виконанні слідочки. Для того, щоб зв'язати наш слідочок, нам потрібно зв'язати прямокутник і потім його правильно зшити. Нічого складного. В'яжеться лише на двох спицях. Як розрахувати розмір нашого слідочка? Оця довжина — це довжина нашої підошви, нашої устілки. Так? Ми беремо, якщо у мене, наприклад, 25 см, ми віднімаємо 2-2,5 см, я віднімаю 2 см. 2 см буде 23 см у вас. Ви повинні пров'язати довжину. Ширина — це ширина нашої стопи. Тут у вас повинно бути 21-22 см. Якщо це розмір 39, 40, 41, 22 см. Якщо менший, то 21 см. Нічого складного, як ви бачите. Я набрала 50 петель, розрахувала в сантиметрах, і у мене вийшло 50 петель. У мене ниточка не дуже товста, тож ви розраховуйте на те, що яка у вас нитка, які спиці, і у вас повинно вийти ширина ця 21-22 см, як я й казала. По бокам нашого слідочка будуть такі колосочки. Зараз ми будемо починати в'язати, і я вам покажу, як вони в'яжуться. А там вже дуже легко. Перший рядочок кромкову знімаємо і всі петельки пров'язуємо лицьовими. Всі без винятку лицьові петлі. Другий рядочок. Першу кромкову знімаємо. В'яжемо 3 лицьові. Раз, два, три. Три виворітні. Раз, два, три. Потім в'яжемо всі лицьові, залишаючи в кінці 7 петель.
Ось залишилось у мене в кінці 7 петель. Тепер 3 виворітні пров'язуємо, 3 лицеві. І кромкова виворітня. Третій ряд в'яжемо по узору. Тобто 3 лицьові, ой, всі лицьові у нас виходять, всі лицьові. Вибачаюсь. Всі лицьові. І так до кінця всі лицьові петельки. П'ятий ряд. Знову як другий. 3 лицьових, 3 виворітних. І знову в'яжемо лицьові, поки у нас на спиці не залишиться 7 петель. Залишилось 7 петель, 3 виворітних в'яжемо, 3 лицьові, і виворітня кромкова. Отак у нас повинно вийти. Отут у нас буде наш колосочок, і тут буде колосочок. П'ятий ряд. Першу кромкову знімаю, 3 лицьових. <coughs> Тепер беремо перша лицьова, друга. Спускаємося на 4 ряда вниз. Раз, два, три, чотири. Вводимо праву спицю і витягуємо ниточку. Гарненько так витягуємо. Пров'язуємо 3 лицьових. Знову цю ж саму петлю вводимо спицю і витягуємо ще одну ниточку.
І далі лицеві петлі. Поки у нас не залишиться на спиці 7 петель. Ось у нас залишилось на спиці 7 петель. Ми дійшли до лицьової смужки і знову перша лицьова петля, друга. По другій лицьовій петлі спускаємося раз, два, три на 4 ряда вниз. Підхватуємо робочу нитку і витягуємо таку гарненьку петлю. 3 лицьових. І знову в цю ж саму петлю підхватуємо робочу нитку і витягуємо петлю. 3 лицьових. Шостий ряд. Першу петлю знімаємо, 3 лицьових. Тепер дивимося, у нас ось наша витягнута петля. Ми її перезнімаємо, нитка перед роботою. Пров'язуємо 3 виворітні і друга петля, яку ми витягували, теж перезнімаємо, нитка перед роботою. Знову лицьові до нашої смужки. Дов'язали до нашої смужки, і знову у нас петля, яку ми витягували, нитка перед роботою, перезнімаємо цю петлю, 3 лицьових, петля, знімаємо, нитка перед роботою, 3 лицьових, виворітна.
Так, це у нас сьомий ряд, так? Три лицьових. Тепер ми беремо нашу петлю, яку ми витягували, знімаємо спиці і розвертаємо її, щоб рівненько ця петля дивилась на нас. І пров'язуємо її лицьовою разом з наступною петлею. Потім одна лицьова, петлю і нашу витягнуту петлю пров'язуємо разом, тільки цю петлю ми теж розвертаємо. Хотіла так. Отак, розвертаємо. Та що це таке? І пров'язуємо їх разом. Ще погано видно, але коли вже буде декілька колосочків, тоді буде гарно видно. Лицеві петлі, поки ми не дійдемо до нашої смужки. Дійшли до нашої смужки. Тепер витягнуту петлю перевертаємо і пров'язуємо її дві разом з наступною петлею. Тепер одна лицьова, тут петлю перевертаємо і дві разом також. Три лицьових, кромкова, зубила кромкова, кромкова виворітня. Восьмий ряд. Три лицьових, три виворітніх, І тепер в'яжемо лицеві до нашої смужки. Ось ми дов'язали до смужки. Можна навіть поставити собі маркери, щоб було зручніше. Тепер три виворітні. Три лицьових. І кромкова виворітня. Дев'ятий ряд ми в'яжемо як п'ятий. Тобто три лицьових. І знову ми спускаємося, помилку зробила тут. Ладно, нічого, вона закриється. Спускаємося на 4 ряда нижче і витягуємо петлю. Тепер пров'язуємо 3 лицьових і знову ж з цієї петлі пров'язуємо, витягуємо петлю. Тобто тепер ми в'яжемо, починаючи з п'ятого ряду. І знову в'яжемо п'ятий зараз ряд, потім шостий, сьомий, восьмий і знову з п'ятого. Так ми прямим полотном на двох спицях в'яжемо потрібний нам прямокутничок. Ще раз повторюю, довжина нашого виробу, тобто довжина стопи, розмір в сантиметрах вашої стопи мінус 2, 2,5, 2, 2,5 сантиметра. І ширина стопи Ширина це буде 21-22 см. У мене 40 розмір, і в мене високий підйом, я беру 22 см. В'яжемо. Далі, коли зв'яжете такий прямокутничок, ми з вами зустрінемось. Ось я зв'язала прямокутник потрібної мені довжини, ширини. А тепер будемо зшивати. Зшивати ми будемо по лицю роботи. Так. Складуємо виворотню сторону до виворотньої і по лицю роботи зшиваємо наш носочок. Спочатку кутик зшиваємо, а потім дивіться, не за кромкові петлі, а поза кромковими петлями справа наліво зшиваємо наш носочок. Справа наліво. Бачите, такі галочки у нас. Ми за них, за лицеві петлі ці, зшиваємо справа наліво. Це наша галочка. Наступна галочка. Не затягуємо сильно. Зшиваємо, залишаючи десь приблизно 2 см нашої п'яточки. Залишилось приблизно 2 см. Тепер ми беремо наші петелечки і нанизуємо справа наліво на нашу голочку.
Справа наліво. Нанизали і тепер затягуємо. Це для того, щоб в п'яточці нашої не було сильно такого гострого кутика. З'єднуємо прямо по лицю. Ще раз. Виводимо нашу ниточку на виворіт. І там закріплюємо її. Тепер наш носочок будемо зшивати. Зшиваємо по лицю роботи. Беремо ці всі петлі, нанизуємо на голочку. Справа наліво. Нанизуємо. Я нанизую через одну петлю. Всі нанизуємо на голочку. Нанизали на голочку, тобто на ниточку. І тепер всі петлі будемо стягувати. Обережненько все стягуємо. Стягнули і прошили пару разів, закріпили ниточку. Тепер ми будемо зшивати наш носочок по лицю роботи.
Кромкові залишаємо в спокої, а поза кромковими справа наліво зшиваємо наш носочок. Справа наліво. Зшиваємо наш носочок. Так, дивіться, нам треба зшити доти, доки у нас тут для нашої ніжки не залишиться 11 см. Або ви можете приміряти до своєї ніжки, скільки вам потрібно, щоб ваш слідочок не сповзав з ніжки і не, щоб зручно було одягати. Ну ось я зшила наш слідочок, приміряла його на ніжку, і от такий слідочок виходить у нас. А я вам бажаю гарного настрою, рівненьких петельок і до нових зустрічей. Па-па!